Так, друзі, всім привіт. Значить, 10 травня, 24 рік. Розпочинаємо підготовку і, можливо, сьогодні, ну, почнемо трохи сіяти гарбузики, болгарка або якийсь дамський ніготь. Ну, таке, <clears throat> наче непогане насіння. Пустого, ну, практично немає. Значить, що, обробив я протруювач, обробляв Celest Stop. О. І воно вже 2 дня, це тому я його обробив. І будемо зараз. Ось у мене є графітний порошок. Значить, графітки, як заявляє виробник, 5 грам графіту на 1 кілограм насіння. Зараз я оброблю і покажу, що з того буде. Так, значить, це обробивши графітом. Ось такий має вигляд. Ну, в мене пальці вже слизькі. Такий має в кульковий вигляд. Ну, що я хочу сказати? Того року я пробував, то в принципі мені понравилось. Воно не злежиться. Ну, це точно не буде залягати насіння. Тому як сіємо ми супенкою. Ну, як супенка, висівні від супена. І насіння гарбузово є такий фактор, як залягання. Залягання, тобто тут того у камері. Диск вибирає, хоч я і ворушилки там свої допрацював. Ну, коротше, є відео на каналі по допрацюванню супену висівних. Кому цікаво, то можете подивитися. І тому й обробляється оце графітом. Українка. Не, проблем взагалі немає із заляганням. Бачу, із болгаркою також не буде, тому як воно дрібне насіння. О. А от із туркою то проблеми із зависанням насіння є, тому як воно трошки крупніше і продовгувасте, на відміну від болгарки. Ну і так же само українки. Тому що, як можна бачити, насіння українки О, воно кругле, ну, округленої форми і коротке, так скажемо. О. Українка, данка полька я того року сіяв, то класно. А от з туркою у супенці то трошки є проблеми із заляганням насіння. Ну що ж, зараз я попробую виставити висів на болгарку. І потім покажу, як воно буде. Чи не прийдеться ще міняти на диски соняшника. Тому в мене тут стоять кукурузяні на 14 отворів 5,5. О, а соняшникові 3 чи 3,5, також на 14 отворів. Тож буде зараз видно. Зараз трошки я всиплю, а там буде видно.
Ти думаєш, я буду?